Зимова модель шини Nexen WinGuard ice Plus WH43. Розмір 185 60 15, посилена боковина 88. Навантаження в неї йде індекс. Має такі ламелі. Ламелі багато, резина м'яка, так називаємо тип липучка, це шина скандинавського типу. Має крепку боковину, бо це є Nexen. Він завжди такий плотно в неї йде еластична боковина. Це свіжий проход на момент зйомки. Виробництво. Так, виробництво Корея. Це оригінал. Оригінальний завод. Цю шину так от і вона досить гарно по асфальту відчувається, як ламелі роздвигаються під вагою автомобіля буде гарно на льду.